Всім привіт! Приїхав я на коп. От знаходжуся на такому полі. Тут такі горби. І тако на тих схилах, так вниз, стояли хатини. Я тут був в тому році. Недалечко від цього місця я знайшов срібну ложку царського періоду. І монет срібних куча знаходив, так, також царських монет, мідяків. Ну, знахідки тут були. Так що я думаю, що все-таки щось буде цікаве. Все. Всім приємного перегляду. Отак, люди. Тут ішла дорізана, отак як цей схил, спуск. І оце тако йшла доріжина. Просто туди, в низини оті, туди вдаль. А біля них стояли хатини. От. Там вдалі видніється соя не зібрана. В цьому році взагалі багато людей залишили так сою, тому що вона не в ціні і дорого було наймати, щоб його змолотили. Ну, такий час зараз. І от, друзі, в мене другий сигнал. Другий на сьогодні сигнал. Десь тут б'є. І мені ніби щось кругле було. Десь я тут бачив, щось воно мелькнуло. Ну, щось маленьке таке і кругленьке. Зараз будемо пробувати. Так. Де воно є? А ну. Ні. Так. От щось є. Ніби якась, якийсь номер. От шість, ніби дев'ять. Не знаю, чи шість, чи дев'ять. І то на кінці відломане. Ну, я зараз не буду чистити. Грязь така. Важко купати, трошки примерзло. Але нічого. От я вже доходжу тут. Тут, тут, тут стояла хатина. Вже доходжу, ще трошки ось залишилось. Так що буду зараз тут виходжувати. І от, люди, знову у мене сигнальчик.
Хорошо так било і б'є. От, але вже таких куча сигналів було. І все шмурдяки. А тут я вже бачу щось кругленьке в цій грудочці. От тут видніється. От. Що це таке? Зараз побачимо. А я вже бачу вушко. От видно. Подивіться. Це гудзик. Зараз я спробую його. Ага. Примерзло трошки. От. Так. Так, десь він відпав. Десь відпав той гудзик. А куди він полетів? Не видно. О, що знахідка металева. Так, зараз будемо шукати гудзик. Руки грязнющі. Так. Тут метал той. І куди він полетів? Містика якась. Що це таке? Так, треба забирати лопату в сторону. Можливо, біля лопати десь. Що ж це таке? Так. Це що ж це таке? В землі знайшов, а тут не можу. Буду викопувати цей метал. Можливо, він мені не дає знайти. Що ж це таке? Ах. То туди. Так. Так. Ну, таке зубильце. Ну, дивимось. Да, все ж таки не давав мені метал знайти.
Десь тут, а от бачу. Бачу. Лисий гудзик. Лисий, але вушко ніби ціле. От скільки мені мороки той гудзик приніс. Ну, все, буду шукати далі. І от, люди, в мене такий прекрасний просто сигнал. сто десять, сто, сто дванадцять рівно б'є. І я його бачу. Я його бачу, він верховий. Так. Де ж я його бачив, вже не бачу. Ось, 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 люди. Щось таке цікаве. Ага. Це алюмінієва шайба. Я вже думав, що якийсь кругляшок, якась монетка. Ну, поїхали далі. От і в мене сигнальчик. Ось. І я вже бачу, що це конина. От конинка. Ну, така знахідка. Вже ходжу тут я хвилин тридцять. І отакі сигнальчики попадаються, в основному шмурдяк. І таке, що немає ніякої цінності. Ну, буду я ходити ще, можливо, щось і попадеться. Якщо ні, то я піду далі. Вон за цими горбами ще були хатини. Так що перейду їх і буду там розвідувати. Я в цій стороні ще не був, не доходив, а сьогодні, думаю, перевірю. І знову був у мене сигнал. І от, подивіться, металевий сигнал. І така знахідка в мене. Молоток та ще й з ручкою. Ну клас. Таке вдома пригодиться точно. Ну, буду шукати далі. От, люди, переїхав я вже в село. І отут таке пасовище. І там впереді йде річка. Не знаю, що тут може бути, але я походжу тут і вже буду їхати додому. Пройдуся тут трошки до річки, та і там є якісь ще поля. Навіть, може, звідси буде видно, зараз я зближу.
Вон там видніються якісь поля. Ну, я тут переходжу, подивлюся і буду їхати. А там на полі було глухо. Скільки ходив і глуш. І важко ходити, так як грязь наліпає на, на чоботи, на металошукач, на лопату. Так що походжу я трошки, погуляю вже по пасовиську. Все. Буде щось цікаве, буду включатись. Прийшов я трошки далі за випас, навіть там не ходив і знайшов отакий городик. Городик, і мене він зацікавив тим, що я побачив тут, відразу тільки зайшов кераміку. От одна. Так. Ось іще. Ось. Ну, поле вже для мене цікаве. Зараз буду його розвідувати. Не знаю, щось буде чи ні. Сьогодні і так тяжкувато з знахідками. Ну, надіюсь, що воно мені допоможе. Все, будемо шукати тут. Походив я по цьому полю. І тут куча слідів. Тут куча копарів було. Не знаю, чи куча, але ходив копар ряд в ряд. <clears throat> І... Але тут точно були, було село, так як он видніється хрест. А ну зараз ближу. От. Це на в'їзді в село було, і тут було частина села. Отут так до цієї низини. Там не річка, там якісь, ну, болото таке, затока якась. Отаке. Все, буду я йти назад на пасовисько, так як куча грязі. От подивіться просто. Ледве йду. Можливо, і були щось тут, і було щось, але вибито. Сигналів взагалі не було. Я ні одного сигналу не викопав. Я прийшов в ту сторону і сюди. І ні одного сигналу не було. Просто глуш. Можливо, якби не було б такої грязі, то ще походив би трохи. Так важко і воно того не варте. Все, люди, буду я йти в сторону машини, по пасовиську тому, і буде щось, то включусь. Ні, то вже буду їхати додому. Ходжу я тут купаю так. <clears throat> Ось. І в мене от така знахідка. От опеньки. Це зимові опеньки такі.
Ну, запах опеньків. Так, і по цьому кругу подивлюсь. Одненьке, але на тому дереві ще є. І тут ще цікавіше щось. Це гливи. Гливи. О. От так, ще й грибочки попалися. Ну, я зараз трошки пройдусь от до машини і буду їхати.